Я купую Крістіану Роналду.
Прийнято.
<clears throat> Я не поняла, ви ж мали на танцях бути.
Танцями на контракт з Барселоні вона собі не натанцює. Так тільки Неймар зміг.
Nossa, nossa, assim você me mata.
Це я зараз тобі в носа дам, вона ж балеріна.
Була! Тепер замість пуантів бутси, замість пачки футбольна форма, а замість балету футбольна монополія.
І фіфа на вихідних.
Який футбол? Вона ж в ньому не розбирається.
Нічого, розбереться, диви, що ми вже навчились.
Фі! Це хоч твоє рішення чи татове?
Ти не розумієш, це наш шанс, проект Ламін Ямаль. Ти ще мені подякуєш, коли в 16 років Барса підпише.
Це ти не розумієш, дитина повинна займатися тим, чим сама бажає. Це її конституційне право, а не батьківське нереалізоване бажання. І тільки тоді, коли вона буде кайфувати від того, що сама обрала, тільки тоді буде результат. Хоча футбол — це також жіночий вид спорту. Хай займається на здоров'я. Слухайте, давайте і я з вами в футбольну монополію зіграю. Купую собі Ліонеля Мессі. А ти, доню, кого?